<laughs> Я пам'ятаю, що наш герой вже надсилав, і я питав, чи це дівчина, чи хлопець грає, бо нік ігровий, е, проблемна істеричка. <laughs> Ну, поліпшує настрій. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає проблемна істеричка на <laughs> об'єкт сто сорок, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, це, ну, ігрові ніки, я розумію, це для поліпшення <laughs> настрою. Так, щоб ти... Я ж кажу, в мене навіть є така фішка. Ну, буває таке, знаєте, втомлений якийсь такий, заходиш пограти, щось воно таке не поліпшує настрій, а потім починається відлік е, до бою, і я читаю там ігровий нік, і якийсь смішний ігровий нік побачив, і вже поліпшився настрій. <laughs> Ну, кожен по-своєму е, поліпшує собі настрій. Отже, це у нас що? Це у нас імбіщенське імбіще. Я колись, коли його викачав, до речі, мені він дуже сподобався. Перезарядка. От мені перезарядка, його маневреність рухливий, він такий енерджайзер, можна його назвати. Так, він не, невтомний. Десь під'їхати, когось вихлопушити, потім поїхати іншу позицію, переїхати через всю карту, так, десь підсвітити навіть, де у нас і огляд тут непоганий. Низький силует, до речі, це штурмова естешка. Якщо грати взводами, то просто їдете якісь напрямки, прочавлюєте без проблем, по фокусу всіх перестрілюєте, в хламіще просто. Давайте подивимося, у нас заряджені основні снаряди двісті шістдесят чотири, так, так, динамічно рухається, що я не можу вловити. двісті шістдесят чотири пробиття і триста сорок шкода від пострілу. Не дуже, ви скажете, багато шкоди, але ж перезарядка, <laughs> так? Ми можемо, поки той один постріл зробить на чотириста, ми по триста п'ятдесят будемо вибивати два рази. А, і кумулятивні у нас триста тридцять пробиття. Це для того, щоб пробивати ягу в лоб. Так? Ну, це стежка битися. Десь, от, наприклад, естежка проти естежки ми переважаємо. У нас під чудовими кутами В Л Д та Н Л Д, у нас башта бронь-, непогано броньована і такої округлої форми. І ось, яка дуельна дуель, ну ми з любої дуельної дуелі з естежками, тим паче ми вийдемо переможцем. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой тут один залишився проти двох, а там ще й третій танк підтягується. Ще й там М сто три їде, підтягується. Є Б Р його, якщо зараз пересвітить, то ми йому помстимося за цей підступний постріл. До речі, вісімсот вже натанковано, без втрати Х П. Ну, трішечки десь втратив, так? Чудово, підсвітив. На тобі.
Ну, якщо ці будуть випучувати очі, в принципі, у нас позаду там стоїть дві петехи, вони повинні їх приструнити. Кличе на допомогу наш герой. Ну, в принципі, як кличе? Не дуже ще поки що і кличе. Він, я так розумію, не дуже боїться і виїхав пограти цю чудову та цікаву гру з чудовим та поліпшеним настроєм. <laughs> А грає, до речі, це так необразно, а грає як істеричка, правда. <laughs> Туди-сюди камерою, ну, це не смикання камери, це просто дивиться по сторонам, що там відбувається, щоб ніхто не виїхав. Так, а оце, оце вже реально це дуелянт, це небезпечний дуелянт, але він вже перегрівся. І братіш там допоміг, і зараз ми тебе і за це і вихлопимо. Половину Х П вибив. От наглюка, на тобі, до побачення. сім п'ять рахунок по бою. Перший ворог знищений, чотири двісті настріляно, чотири п'ятсот настріляно. дві тисячі двісті п'ятдесят вісім, до речі, це не допомога е, за розвідданими, а допомога за постановою на гуслю. Так, бо він там тримав на гуслях і в цей момент їх перехлопушував. Ну, там Є Б Р всіх пересвідчує. А ці, дивіться, ну така армада сюди лізла. Поки ця армада сюди лізла, наші там тяжі вже проходять по тилам суперників. Б З на глючу їде, чомусь старший дуже довго думає, вже давно б туди б заїхали, вихлопушили, так? І б- їхали, їхали вони армадою, і по одному всі позливалися саме за рахунок нашого героя. Вже комуляки заряджаються, я казав, я в лоб, хорі в лоб, щоб пробивати, це вже треба комуляки заряджати. Ще п'ять шістсот вже настріляно, два вороги знищені. Ну і вже наші підтягуються, і ЄБРщик підтягується. ЄБРщик чудово там зіграв, так, витримав паузу, пересвітив усіх. Лише у нас загрозлива загроза, ми вже виявили для цієї стежки в дуельних дуелях це е, Арес. Але він перегрівся, ну так, він вибив половину Х П, він перегрівся, і ми його тоді перестрілюємо, бо у нас не перегрівається. Не перегріваємий е, цей шквальнючий вогонь у нас. <laughs> Можна назвати, як з кулемета стріляє. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Відзмін на T V P T п'ятдесят дріб п'ятдесят один, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, ну і е, наш герой, коли надіслав мені реплей, написав «Черепашка ніндзя». Ну, <laughs> черепашка, де три D стиль, так, в стилі черепашок ніндзя. Мені подобається, до речі, мені подобаються мультфільми, фільми про черепашок ніндзя, ігри про черепашок ніндзя подобаються, все дійсно класно.
Е, так, напишіть, до речі, <laughs> чи вам подобається, чи ні, бу-, чи ні, буде цікаво е, та чудово почитати ваші чудові та цікаві коментарі. Ну і це в нас що? Це в нас імбіщенський імбіщен, найкомфортніший барабан на СТшках саме от в T V P. Це, це за версією гравця U A, так? А гравець U A, він же ж, ну, ви ж завжди з гравцем U A погоджуєтеся. І хто не погоджуєтесь, пишіть в коментарях і напишіть, чому не погоджуєтеся, так? <laughs> Найкомфортніше. Чому? Я його прокачав, я колись, м, мені один із соклановців надіслав реплей, ну, в мене ще тоді не було YouTube каналу, він надіслав реплей, показав мені бій на T V P, як він на ньому зіграв. Мені так сподобалось, реально. І я, ну, там щось небагато треба було не, е, прокачувати мені, щоб отримати вже цю T V P. І я її нарешті собі прокачав. І я вам скажу, я був вражений, наскільки комфортний от барабан. Я розумію, є класні там бачати, так, з барабанами, різні танки з барабанами. А цей саме от комфортний. Тут точність, влучність, перезарядка, як з кулемета, бач, ну, між пострілами не треба довго чекати. Перезарядка самого барабану комфортна. І рухливість, маневреність, у нас швидкість неймовірна. Десь якусь імбо-позішн зайняти, наприклад, на невеликих картах, на таких як копальні. Заїхав на гірку, вихлопушив зразу барабана, якщо ще з водами, то два-три барабани зразу ж вихлопушили, і все, гірку ви забрали. <laughs> А це такі відчуття в мене по T V P. Дуже мені подобається. Ну, я показував свої бої, як я на ньому граю, реально. Дуже класно. Е, а мені не на, м-, мене виходить, е, чудово грати не на всіх танках, так скажемо. Так, на цьому виходить чудово пограти. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, дві тисячі у нас перевага по Х П команди, тисячу вже майже настріляв наш герой. Ну тут, е, така от карта, мені оцей центр. Ну переробляти щось я б не переробляв. Тут, я ж кажу, є якийсь свій шарм цієї карти, так вона. Її переробляли вже декілька разів, там десь переставляли ці будиночки тут. Але мені здається, що, ну, той випадок, коли раніше було краще. Можливо, я помиляюся. <laughs> Та. Щось так грандіозно переробляти, ну це не, не знаю я. Грандіозні переробки, карта сама велика, то можуть бути проблеми тоді вже в грі. Вже може бути не так комфортно грати. п'ять два рахунок в нашу користь, перевага по Х П вже майже п'ять тисяч, один ворог знищений, тисяча шістсот сімдесят п'ять настріляно. Ну і оце мені чому, я, е, кажу, це маленьке місто по центру, мені тут дуже некомфортно, ну я не можу, на СТшках навіть, я от намагаюся там якось відіграти, побачив в реплеях, як грають, так, ну не виходить у мене так. Мене, я ось так, якщо б виїжджав, як наш герой, мене б вже давно вихлопили.
Так, а зараз ми беремо, ну, в принципі, в оточення суперників беремо. Так? У нас там по воді все чудово. У нас по центру, якщо ми зараз вихлопушимо тут Ареса і Т В П, то взагалі в нас буде чудово. І просто треба буде комусь підсвічувати, а ми вже будемо по К Д всіх перестрілювати, як в тиру. Давайте згадаємо, що у нас заря-, у нас заряджені кумулятивні, це у нас триста десять пробиття, це поліпшені, е, триста двадцять шкода від пострілу, чотири снаряди в барабані. двісті сорок вісім у нас підкалібри, ну вони підкалібри, вони ними, ними можливо грати дуже чудово. Тим паче, що у нас СТшка не штурмова, вона така більш кустова, так обережний стиль гри. То я думаю, по бортам кудись в задніще нахлопушувати взагалі. А закружлювати, то я ж кажу, по швидкості, маневреності. Тут, до речі, і е, чим комфортно, тут башта, от ти е, курсором повертаєш, і вона, бачите, з-, зразу за курсором іде башта. Веде твій курсор, так скажемо, дуже, е, швидко обертається башта. Ну це за рахунок того, що е, немає бронювання. Так, а я думав, ми беремо в оточення, а ми програли тільки що першу лінію, вихлопушили там нашу артилерію. Що його далі робити, я навіть не знаю, що сказати. А ну, Єсото, якби пробити його. Ну, не поспішати, трезводитися. А! По кумполу не прихлопушив. Бача, тарта тікає. Арес попав. От, а два ареси залишились у суперників. Оце проблема може бути. А в нас ні одного нема. Почекайте, та? А, в нас один був. Бо я думаю, що це баланс розбалансив, що аресів нам не дав. <laughs> Ага, і ось комфортно, наскільки комфорт, знищив, четвертого знищив, наскільки комфортна перезарядка всього барабану, так? Ну, в бачата там, по-моєму, довше перезарядка. І бачата він такий сам по собі специфічний. І, по-моєму, що бачата там нерфили, там, по-моєму, зведення дуже некомфортне стало. Так, і тепер <laughs> на таран зразу, дуель на дуель. За ресом. Чому? Тому що треба його вихлопушити зараз. Ах, скільки ж він ХП вибив. Ну це капець. Він же все ХП втратив. Бачите, не, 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 такий барабанщик за ресом не впорається сам. Ну нічого, наш герой, бачимо, розізлився на нього зараз. Він зараз там братіші під'їжджає. І гріль летить, і, е- і ще один барабанщик Т п'ятдесят сім Хеві летить. Давай, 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 виїжджай, зараз ми тобі помстимося. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.